Вітаю, друзі! Запорізьке ТЦК замовило авіапослуги на 333 мільйони гривень. Давайте дізнаємось у карт, що вони збираються перевозити за кордон. Дно колоди. Дев'ятка кубків. Це збір врожаю. Уже сама карта говорить, про що йде річ. Да? Це гроші, які були зароблені непосильною працею. От що саме вони збираються перевозити. Мова йде про партнерство, яке основане на спільних цілях, спільній меті. Вісімка пентаклів і четвірка пентаклів вказує на високу продуктивність, працьовитість сумісну зі страхом втрати ресурсів, бажання контролювати все накопичене і також страх змін. Можливо, вони володіють якоюсь інформацією, що може нести загрозу їм та їхнім грошам, що є такий шанс втратити ці гроші. Або по трійці пентаклів це карта співпраці, колективна робота, і по п'ятірці кубків вказує на важкий період втрат. Або ж є така інформація, що буде кінець цій колективній роботі. І, звісно ж, таких грошей заробляти, ну, вже шансів не буде. Їх активна робота по старшому аркану сила – це насилля, це контроль. Саме через по дияволу маніпуляції, залякування. Є такий вираз «гроші на крові». От саме це якраз відноситься до цієї роботи. Гроші на крові, жага до грошей через насилля. Вони наскільки одержимі грошима, що навіть готові йти на вбивства, йти по трупах до своєї цілі. Тому це перестраховка на майбутнє. Гроші переводити за кордон, а потім самі будуть туди переїздити. Бо Інакше, якщо вони залишаться тут, їм треба буде відстоювати свої кордони, боротись за себе, захищати себе. А так гроші переведуться, прийде час, вони виїдуть із сім'ями за кордон, і вже вони всією сім'єю будуть в шоколаді. Бо вони уже зараз думають про своє майбутнє. Готують затишне гніздечко, бо знають, що вони тут тимчасово. А потім тут на них, знову ж скажу, що ті, що залишаться, може чекати розплата, і у кожного вона буде своя. Я робила по цьому приводу розклад <clears throat> і говорила, що карму ніхто не відміняв. Кожного <clears throat> чекає розплата, але вона буде своя, не буде вона в кожного однакова. І також про розформування ТЦК я також казала і давно казала. Але воно в часі затягується. Але вже ось уже почались перші дзвіночки. Новини вже виходять, що збираються щось робити із ТЦК. <clears throat> Тому вони і будуть тікати за кордон зі своїм надбанням. Там вони будуть себе відчувати у безпеці.